Не секрет про те, що в інформаційному просторі появилося, значить, повідомлення про те, що ну, та церква, яку ми колись називали церква Московського патріархату, організовувала декілька там хресних ходів. Це було, по-моєму, і в Почаївській лаврі, і в Києво-Печерській лаврі. Я не дуже обізнаний з цим питанням, я його так, ну, передивлявся для себе, але наскільки я зрозумів, це було присвячено якимось там релігійним темам, релігійним подіям, і органи державної влади забороняли цих ходу, мотивуючи темою безпеки. Ну, тема безпеки – це тема номер один. Взагалі-то це дійсно так, тому що я допускаю, що могли бути нанесені ракетні удари, і знову ж під шуміху, і це могло знову звинуватити Україну. Все, що хочеш, може бути від росіян, все, що хочеш, можна чекати. Але стоїть саме собі питання, ну от суть самого питання, в чому воно полягає? Полягає про те, що в нас йде війна, і якщо перейти на ту довоєнну, ну, скажімо, термінологію, то в Україні по великому рахунку було дві православних церкви – Київського патріархату і Московського. Це так зрозуміліше. Я зараз не буду говорити про Томос, про об'єднувальні процеси, але історія ж дуже непроста. У нас дійсно, на мою суб'єктивну думку, знову ж не хочу обідати в ніякому разі релігійні почуття віруючих, але, на мою думку, Московська церква, православна, Українська православна церква Московського патріархату – це була п'ята колона. Не секрет про те, що це є політичний інститут Московської церкви, а Московська церква є політичний інститут особисто президента Путіна. Тобто це його інструмент. І, ну, це моя суб'єктивна думка. І ми говоримо, що це була п'ята колона, вона себе так вела. І коли почалася війна, ми ж маємо десятки доказів про, скажімо, антиукраїнську діяльність представників цієї церкви, активістів церкви. Звичайно, ні в якому разі не можна, скажімо, оцих активістів, які працювали на ворога, асоціювати всіма віруючими, бо це мільйони віруючих. Ні в якому разі не хочу проводити таку асоціацію, ні в якому разі не хочу сказати, що всі, хто ходив у Московську церкву, всі є ворогами України. Ні в якому разі. Але дійсно стоїть питання, що потрібно людям, які ходили, продовжують ходити в Московську церкву, що потрібно для духовного пробудження, розуміння, хто є хто, яка є церква, в якого Бога яка церква вірує, що ще потрібно зараз такого, щоб відбулося, щоб люди зрозуміли, що вони ходили у ворожий інститут, ворожу інституцію, яка була ворогом України, ворогом кожного нас і ворогом наших дітей і внуків. Ну, що потрібно для розуміння? Не хочу вживати слова там зазомбованість там, чи ще щось, ні в якому разі, тому що я сам християнин, і я знаю, що Бог є любов, і я знаю, що любов безумовна, я знаю, що треба любити всіх, в тому числі і заблудших овець.
Не хочу обіжати віруючих, які ходили, продовжують ходити в Московський патріархат. Але дуже хотілося б, щоб кожен із них задав собі питання. От внутрішнє питання. Не те, що в мене є пояснення, чому це так відбувається. Десятки років люди ходили, і десятки років вони слухалися батюшок. І десятки років батюшки їм вкладали в мозги не тільки віру до Господа Бога, але деякі політичні посили. Що це добре, це погано, там про українське військо, про Велику Московію, про Велику Русь, наприклад, про єдиний слов'янський народ. Ну, тобто ті політичні наративи, ті міфи, які вироблялися в Кремлі, які опускалися і на їхні території через їхню церкву, і на наші території, знову ж через їхню церкву. То я розумію, чому люди себе так ведуть, тому що старше покоління, кому там по 60, 70, 80 років, вони вже по 50 років ходять в цю церкву, то уявіть собі, якщо 50 років в мозги вкладати одні ті самі наративи, то люди точно в це будуть вірити. Це свого роду, знаєте, як політруки в рясах, я б так сказав би. Оце вони конкретно попромивали мозги. І люди тут свого роду, якби, ну, як можна сказати, свого роду невинні. Бо вони вірили в Бога, і вірячи в Бога, вони вірили батюшці. А батюшка був наполовину батюшка, а наполовину російський політрук. І половину говорив про Бога, а половину промивав мозги. Отак попромивали мозги, що люди тепер для них, ну скажімо, попрощатися з цими старими своїми переконаннями, старими установами, з те, що їм там десятки років промивалося мозги, це попрощатися із своїм певним світоглядом. Це для них якби крах їхнього світу. І вони там інколи до крику можуть доказувати, що Росія з Україною не воює. Люди, ну, не люблю слово зазомбовані, но те, що мозги прополоскали конкретно, а особливо це старше покоління, ну, тяжке питання. І мені здається, воно не вирішиться не сьогодні, не завтра, не післязавтра. Це мають пройти роки, щоб оця грязь цих мозгів вивітрилася, і щоб туди зайшла правда, і щоб вони себе відчули генетично українцями і зрозуміли, що, підтримуючи московську церкву, вони підтримують ворога і вони виступають проти українського народу. По суті, самі проти себе, проти свого майбутнього, проти своїх дітей, проти своїх внуків. Хай вони почитають для прояснення ті документи, які були розсекречені нашою розвідкою, що коли Росія на нас нападала, вона розробила інструкцію для свого війська, для своїх солдат, де всіх українців ділили на три категорії. Перша – це ті, які лояльні для Росії і мають право жити. Друга – це ті, які, ну, частково лояльні для Росії, але яким треба ще, там, скажімо, всю тяготу війни покласти на їхні плечі.
Скажімо, а третя категорія – це ті українці, які проукраїнці, які за Україну, за незалежність, за їх треба просто фізично знищити. Ну, тобто нас 30% нормальних, 30% перевиховуємо, а 30% фізично знищуємо. Ну це ж правда, це ж були такі документи. То ми що, такого майбутнього хочемо для себе, для дітей, для внуків? Я особисто не хочу. І було б дуже добре, щоб кожен із вірян, який на сьогоднішній день продовжує ходити в Московську церкву, але речі називаємо своїми іменами, це Московська церква. Хай вони зададуть собі одне єдине питання. А вони з ким? Вони з Україною? Вони з українцями? Чи вони з нашим ворогом? І паралельно ще одне питання. А на чиїй стороні правда? Правда на стороні того, хто вбиває, хто на кого напав. Так от правда на стороні України, на стороні українців. А правда там, де Бог, і Бог там, де правда. То з ким вони? З Україною, з Богом? Чи той другою стороною? Ну, для мене особисто це так питання стоїть. Ще раз не хочу, приношу вибачення і не хочу зачепити якісь внутрішні релігійні речі, почуття віруючих людей Московського патріархату, тому що розумію, що багато з них, ну, несвідомі в цьому питанні, але вже, ну, напевно, пора пробуджуватися. Ну, десятки тисяч вже ж лягло. Скільки треба, щоб сотні тисяч, щоб мільйони лягло, щоб дійшло? Ну, давайте спомнимо ще тему трішки Голодомору. Там 8 мільйонів лягло. Від кого лягло? Від Сталіна, від московитів. Хто зробив цей голод? Тож давайте правду говорити. Вони ж нас нищили століттями і далі хочуть нищити. То ми що, так на забій просто підемо? Я не згідний, не хочу.